Сьогодні з розпаковкою нам дівчатка з відпочинку привезли подаруночки. Карпатська аптека. Давайте дивитися. Маємо в Карпатській аптеці. Це чайочки, дивіться, який. Такий аромат стоїть, супер вообще. Е, Чай заспокійливий, я чоловік адреналін. Від тиску теж вже пора, від кашлю. Кстати, о, ісландський мох. Я завжди беру ісландський мох. Е, відновлення. Отакі чайочки ще окремо сестра передала, Іван чай і е, запашні трави. Малинка тут, тирипири, розтопири. І вже от ми відкрили, всі в пакетиках, дуже зручно. А ще така свістуля, гляньте. Работает. Саме запашне — це спеції. Мені Олечка привезла карпатські трави та східні приправи. Ух ти, яка коробочка трави. Ой, як вони пахнуть. Універсальна. Отака велика для шашлика. А тут ззаді, ну, я бачила, от, до шашлика паприка, я везде ложу паприку, до плову, до риби. Коротше, всі спеції. І дуже-дуже вони запашні. Коробочка така симпатична. Аромат стоит вообще бомба для пиццы. Тут орегано, базилик, ну все, що посипається. Це у нас до риби теж така. Це як ото этот, м, ота лимонная трава. Вообще всі пахнуть специи. Ой, а тут а, вообще обожаю специи. Така распаковка, девочки, дякую. Дуже все пахнет обалденно вообще. Ви ж знаєте, як я люблю травушки-муравушки. Це прям для меня супер. Так що це ми відкрили заспокійливий перед школою в самий раз. Сейчас скуштуємо.